Людина і Всесвіт. Фізика в житті сучасної людини. Ми живемо у Всесвіті, створеному із зірок. Всі елементи нашого тіла колись були частиною зоряного пилу. Фізика допомагає зрозуміти наш світ від мікросвіту атомів до гігантських галактик. Фізика великого масштабу. Гравітація – це сила, що тримає нас на Землі. Завдяки загальній теорії відносності ми маємо точку гравітації G P S. Телескопи дозволяють зазирнути в минуле світу. Що таке Всесвіт? Визначення: це простір, час, матерія та енергія. Теорія Великого вибуху, роль фізики в дослідженні космосу. Людина і фізика – щоденна взаємодія. Побут, мікрохвильовки, холодильники, телефони, транспорт, авто, літаки, електросамокати, комунікація, інтернет, супутники. Усе працює завдяки законам фізики. Приклади фізичних явищ у житті. Закон Архімеда зустрічається у плаванні в воді. Закон Ньютона – їзда на велосипеді. Оптика, окуляри, фотоапарати, дзеркала. Електромагнетизм, телефони, Wi-Fi, зарядки. Фізика і технології майбутнього. Квантові комп'ютери, космічні подорожі, медичні прилади, М П Т лазери для операцій, енергія майбутнього, термоядерний синтез. Висновок. Фізика – це не лише шкільний предмет, а ключ до розуміння Всесвіту, розвиток.